Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
В тимчасово окупованому Маріуполі там містяни вийшли на вулиці, аби протестувати проти влади. Вони вимагають повернути їм житло. Давайте подивимось, як відбувається ця акція.
Видео снимается на Нахимова 82. Этот дом стал на переулок Черноморский 1Б. Больше нету нашего дома, в котором мы прожили много лет. Нас кинули, нам не выдают квартиры и не обещают даже новое жилье.
От ми щойно побачили, як протестують маріупольці. Це відео нам надав президент Маріупольського телебачення Микола Осиченко. І просто з ним я пропоную обговорити цю ситуацію в окупованому місті. Пане Миколо, слава Україні!
Доброго вечора, слава захисникам Маріуполя.
Героям слава! Скажіть, будь ласка, от про цю ситуацію в регіоні. У людей забирають житло. Де живуть містяни, яких окупанти просто залишили на вулиці?
Дивись, містяни живуть вже більш ніж півтора року. А хто де? Хтось живе у родичів, хтось живе у знайомих, хтось живе в гуртожитках. А я тобі скажу, що є десятки людей, слава Богу, що не сотні. Десятки людей живуть по підвалах по сей день. І це жах. Але ж дуже цікаве уточнення. Ти сказала у підводці, що люди вийшли протестувати проти влади. Тут дивна ситуація в тому, що ці люди вийшли просити в тієї людини, яка вбила місто, у Путіна, вийшли просити захисту. Тобто вони там наприкінці відео вони звертаються до Путіна: «Владимир Владимирович, помогите». І це, ти знаєш, це такий стокгольмський синдром, який гіпертрофований так, що ой-ой-ой. Тобто люди бачили, хто вбив місто, містян, люди бачили, хто рушив їхній будинок, і люди чекали на те, що зараз побудують новий, і в ньому вони будуть жити. Але ж сталося не так, як гадалося. Так? 43 квартири було в цьому будинку за адресою Нахімова 82. Ці люди, які лишилися там, вони чекали, що в новобудові їм нададуть таке ж саме житло, але ж новобудову побудували та всі квартири продали під іпотеку для росіян. Там будуть жити гастарбайтери, кадирівці, росіяни. А з 43 квартир отримали якесь соціальне житло лише 4 людини. І ось всі інші, які вийшли на цей мітинг. Вони чомусь вірять, що Путін їм щось надасть. Але дуже цікавий момент. Як я вже сказав, адреса цього будинку Нахімова 82. Це два шаги до моря, це два шаги до Приморського парку. Там дуже гарне місце. Але ж новобудову возвели та присвоїли їй адресу провулок Чорноморський, здається мені, 1Б. Тобто, навіть якщо люди підуть до російського суду там з чимось, щось, ми там жили, бла-бла-бла, а їм скажуть: так, стоп, Нахімова 82 більше не існує взагалі. Це новий будинок, який побудувала частна фірма приватна, і ви не маєте права ні на що. Тобто це дуже показовий кейс. Це показовий кейс для манкуртів, які забули, хто вони, забули, якої країни в них був паспорт до 24.02.22. І вони чомусь думали, що вбивці їм щось можуть дати. Але щось, бачиш.
Ну, а ви не думаєте, що це просто люди бояться вийти на прямі протести і от таким чином, як можуть, так і повертають своє?
Ти знаєш, яка штука? Ось я тобі скажу, ті люди, які пройшли маріупольське пекло минулої весни, вони вже мало чого бояться. Тут справа не в страху, тут справа в тому, що вони сподівалися просто на те, що їм щось нададуть. Це більш не про страх, це більш про жадібність. Жадібність, тому що, дивись, рік тому, менш ніж рік тому, окупаційний телекружок «Маріуполь-24», який зробили колаборанти, манкурти, медійники, які лишилися в Маріуполі, вони робили сюжет. Я, ти знаєш, коли його побачив, я думаю, нічого собі. Тобто вони в ньому волали про цей будинок, що ось будують будинок, але ж він під іпотеку, і бідні люди, і як же так? І я думаю, нічого собі, там демократичні ЗМІ. Думаю, ого. А потім я з'ясував, що ведуча та журналістка цього телеканалу мала квартиру в цьому будиночку. І квартиру вона купила при, как это они, нацистській власті. Да? Вона її купила, росіяни її розбили, і вона думала, що їй нададуть нову. Але ж їй показали той же самий шлях, як для російського корабля, і вона зробила такий сюжет. Наскільки я знаю, там потім був дуже великий скандал, і вона отримала по шапці або десь нижче, ніж шапка. І я тобі скажу, там не в страху справа. Не в страху справа, тому що люди, вони зрадили не те, що батьківщину, ні, то вже ясно. Вони зрадили найстрашніше, вони зрадили пам'ять тих людей, які загинули, як захисників Маріуполя, так і мирних. А мирних, я нагадаю тобі, ось лише уяви, так, більш ніж 100 тисяч, більш ніж 100 тисяч людей. Їх вже немає. А ці люди, які вийшли на мітинг, вони півтора року, навіть більше, вони спокійнісінько жили там, поруч зі вбивцями, поруч з окупантами. Тому, ти знаєш, така штука, що страх ні. Вони до сих пір вірять в те, що Путін їм щось дасть. Вони всі чекають на пряму лінію з Путіним. Вона, здається, мені буде 14 грудня, і вони там щось пишуть, якісь питання, щось таке. Тобто вони вірять в те, що цар гарний, а ото все погане, що робиться, то хтось. Ну, я думаю, що в них буде ще один шок, але ж я бачу, що, наприклад, донеччанам їм знадобилося 9 років на те, щоб до них дійшло, що нічого гарного не буде. А маріупольці, ось вони ще поки що дехто там вірить, да? Але я думаю, що ще максимум місяців 7, і до них дійде, що це все, що вони нікому вже не потрібні, тому що, дивись, яка штука, маріупольці, вони виконували роль саме отих рускоязичних жителів Донбаса, яких потрібно було визволяти. І ось їх освободили, і вони більш нікому не потрібні, тому що саме завдяки ним, скажімо так, їхній медійній ролі в російській пропаганді. Росія якимось дивним рішенням прийняла ці регіони своєю конституцією до себе, і тепер в них немає ніякої надібності, вони нікому не потрібні. І їх будуть вимивати з міста, вимивати отим засиллям гастарбайтерів, будуванням іпотечного житла. Туди ж їдуть навіть росіяни, які мріють жити біля моря, тому що вони бачать там Соловйова, Скабєєву, тих всіх, де їм кажуть, що Маріуполь – це тиловий курортний город, і вони туди їдуть. Вони туди їдуть, тобто вони продають щось там, що в них є, купують нерухомість в окупованому місті, не замислюючись навіть про те, що це нелегітимно, незаконно, і коли буде деокупація міста, це все буде пшик. І в кращому випадку вони встигнуть звідти уїхати. А якщо ні, то я думаю, що буде жорстче.
Пане Миколо, я вам дуже дякую за те, що ви включилися до нашого ефіру. Микола Осиченко, президент Маріупольського телебачення, щойно розповів нам про ситуацію в окупованому місті. Зокрема, поговорили про просто кричущу ситуацію, коли ворог виселяє людей на вулицю, віддає квартири росіянам, а маріупольці, корінні маріупольці просто залишаються безхатченками.